Усім привіт, друзі! І це мій новий дім. А це мій новий друг, їжачок. Пі-пі, пі-пі, усім привіт! І у мене в домі, у нашому домі з Мурком, дуже грязно, треба тут прибрати. Бачите, скільки тут всякого синіх кусочків мусора багато? Я бачу, давай його прибирати. Це дуже важно. Да, треба в домі, щоб було чисто, прибирати. Одна мусоринка, дві мусоринки, три мусоринки. До речі, Мурко, дивно, що це, цей дім всього стоїв тисячу доларів. Він же такий великий. Ну, взагалі-то дома стоїть там по шістдесят тисяч доларів взагалі-то. А в нас навіть не доларів, у нас всього ж цей дом стоїв тисячу гривень. Щось дивно. Да, я згоден, бо це щось дуже мало для такого дому. Хоч він і маленький, але це ж дім. Ну добре, давайте далі прибирати. До речі, в домі у нас ішов, що в холодильник, такі, такий столик, поличка, таке старе крісло і телевізор. Телевізор довольно хало- хороший. Оп-оп-оп, оп-оп. І у нас є невеличкий двір. Треба вийти на вулицю і викинути мусор. Ось наш двір. Тут взагалі-то нічого немає, окрім оцієї мусорнички. Але давайте все викинемо. Їжачок, щось я, щось я хочу їсти, а у нас в холодильнику нічого нема. Сходи, будь ласка, в магазин. А у нас тут телевізор не робить, я поки що його починю. Ну, добре. Все, я йду в магазин. Як, який чудесний день. День чуде. Не показав, що там щось було? Певно, показав. Чудесний день. А взагалі-то зараз ніч. Ну, неважно. О, добрий день. Ви хочете їсти? Да, звісно, що у вас є? Отака морквинка стоїть дві копійки. Ну, держіть свої дві копійки, більше нічого нема. Немає, вже ж ніч, завтра завоз. Ну, до, ну добре, морквинка є, надіюсь, наїмося ми. Моркву, Мурко, я купив їжу. Всього, всього одна морквинка? Ну да, але ми її розріжемо і з'їмо її разом. Ну добре, зараз її. Ну ось, в принципі, у нас є одна тарілочка і друга тарілочка. Це чуж моя тарілка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачненька. Дай-ка я спробую своє. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. У мене теж смачне. Да, це дуже круто, але вийду я на двір. Що це було? Що це було тільки що? Мені ніби щось показалось. Це дуже дивне місце. Мені кажеться, воно аж сильно дивне. Ну добре, подивлюсь телевізор. Сьогодні, сьогодні на вулиці пропало три людини. В смислі три людини пропало? Повторюю, на вулиці пропало три дитини.
На вулиці Орешнікова. Біля дому Фредді Фазбер п'ятдесят три. Так Фредді Фазбер п'ятдесят три — це наш дім. Дім Фредді Фазбера двадцять, п'ятдесят три. У нас город Орешнікова, Фре-, називається вулиця Фредді Фазбера і номер будинку п'ятдесят три. Схоже, біля нашого дому люди пропали. Дуже дивно. Згоден. Ще там щось на вулиці дивне було. Мені це не дуже подобається. До речі, хто не знає, хто такий цей йожик, це мій давній друг, я просто вам його ніколи не показую. Я з ним уже дружив, ще коли канала не було. Він хороший. На цьому новини закінчуються. Блін, все, більше немає що подивитися. Ну, дуже дивно оце, те, що прямо до нашого дому пропало три людини. Мені це не- взагалі не подобається. А, а, що це за звук? Мурко, це ти казав? Не я. Тоді хто? Хто там на вулиці ходить? Якісь ноги. Блін, я боюся дивитися, я ж низенький, мені погано видно, тільки ноги побачив. Я боюся виходити. Всьо, я краще дома буду, в холодильнику спрячусь. Тепер я зрозумів, чому тут таке дешеве дом. Блін, я не знаю, що робити. Я теж не знаю. Що це за звук? Як щось по желізу ходить. Блін, краще заховаюсь. Я заховався вже. Мурко, ти де? Я під кріслом. Блін, що це за звук? Хтось в нашому домі. Бр-бр патапім. Мурко, Мурко, допоможи! Схоже, злий бр-бр патапім з'їв мого друга Мурка. Треба йти його спасати. Чуть позже, в тот же вечер. Іде. Стоп. Мурко, допоможи, я в клітці, ось тут ключ валяється. Бр, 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 бр. Швидко, поки не відволікся. Ага, ага, все поняв. Чик, чик. Я знаю, що робити. Ну і що? За- Кидати зажигалку. А, треба срочно тікати. Оп. Оп. Схоже, це кінець відео. Дякую, що ви його подивилися. Подивилися, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім ня-ня-ня.